Перший день осені, він незабутній, наче як завжди, та якось не так. Вітер натхнення в усьому присутній, сонечко світить, як світить маяк.
Кожен свою обирає дорогу. Кожен запалює власні зірки. Тільки від часу залежить, ким проживеш і залишишся ти.
Хай буде всім нам день оце як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай пролунає дзвоник радісний, завзятий, хай буде радістю, вищою від слів.
Запрошуємо на лінійку найменших учасників нашого свята – першокласників.
Вітаємо юних школярів першого класу. Двері в країну знань нам відкриє ваша перша вчителька Тетяна Василівна Бубкун. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах, людських почуттів. Сьогодні юні українці сядуть за парти перший раз. Їх майбутнє – майбутнє вітчизни. Щастя їх – це щастя усіх нас.
Увага, увага! На лінійці присутнє наше майбутнє і наша гордість. 11 клас на чолі з класним керівником Олександром Васильовичем Кравчуком. Школо, до слухання державного гімну України стояти струнко. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне.
Дорогі друзі, вас вітає директор ліцею Галина Володимирівна Кравчук.
Добрий день, шановні першокласники, саме перше це ваше свято, батьки, учні, вчителі.
І всі гості. Я вас вітаю з цим днем, Днем знань. Ну, трошки в нестандартній формі, як завжди в нас прийнято зараз останнім часом, ми проводимо це свято. Але це воно ваше свято. Ви вперше переступили поріг цієї школи. Ви вперше сядете сьогодні за парти, познайомитесь зі своєю вчителькою. Почнете вчитися в школі, будете набувати знань. Будьте добрими, будьте толерантними один до одного. Поважайте один одного, будьте справжніми українцями, справжніми патріотами нашої держави. Я бажаю, щоб швидше настав мир в нашій Україні. І щоб ви постійно, сидячи за партами, бігали по наших коридорах, щоб наша школа не сумувала за дітками. Я хочу, щоб цей час настав якнайшвидше, щоб ви прийшли до нас постійно вчитися в школу. Я бажаю вам, щоб у вас було терпіння до цього навчання і щоб ви гарно здобували ці знання. Вам допоможе в цьому ваша Тетяна Василівна, ваша вчителька. Я хочу привітати і одинадцятикласників. Ну, це вже ваше останнє 1 вересня в стінах нашої школи. Вам потрібно бути найбільш відповідальними, тому що вам потрібно буде відбудовувати нашу державу. Вам потрібно набратися таких знань, щоб можна було використати їх для відбудови. Тому станьте гарними спеціалістами своєї справи. Вам потрібно визначитися цього року, ким ви станете. Вам потрібно здобути всі ті знання, які вам дають вчителі. Вбирайте їх як гумка, губка верніше. І будьте щасливими. Хай це мирне небо, якого ми чекаємо, найшвидше настане. Нам всім його дуже треба, цього мирного неба. Хочеться перемоги. Я надію, що ми її до останнього дзвоника все-таки дочекаємося, і останній дзвінок прозвучить все-таки в очному режимі. Ми будемо всі на отій лінійці його зустрічати, і цей останній дзвоник пролунає нам все-таки в очному режимі. Так що, одинадцятикласники, вчіться, вчіться і ще раз вчіться. Будьте справжніми патріотами нашої держави, будьте гарними спеціалістами. Визначте, ким ви будете в цьому житті. А саме основне, будьте людьми. Це саме основне. Слава Україні!
На лінійці стихли враз. І дорослі, і діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
Доброго, доброго, доброго дня! Вас вітає школяриків нова сім'я. Нумо, однокласники, всі разом руш, вступаємо впевнено в країну нуж.
Дитсадком ми розпочались наш канікули були, а сьогодні ми зібралися і в перший клас прийшли.
Дуже довго.
Дуже довго я збирався, форму міряв сім разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів.
Мама теж.
Надягала, бантики мені в'язала рівно 25 хвилин.
Що тут в школі нас чекає?
Що тут нас в школі чекає? Як то вчитись, то б сказав. І Петько цього не знає, і Василь також не знає.
Я дивуюсь, що там знати?
Я дивуюсь, що там знати?
Справді.
Справді, такий дивак.
Треба ранець.
Треба ранець в руки брати.
Там побачимо.
Там побачимо, що і як.
Софійка. Головне комп'ютер.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна в ігри буде грати чи зайти в інтернет.
Так, не журіться.
Не журіться, добрі люди, головне, що ми прийшли. Вчаться ж якось люди в школі. Подивись, як підросли.
От і ми тут підростемо.
От і ми тут підростемо, рідну школу нас зустрічають. Тільки сюди йдемо, все, що двері відчиняють.
Будьте всі до нас прихильні.
Будьте всі до нас прихильні.
Бережіть, любіть без меж.
Бережіть, любіть без меж.
Виростемо всі ми сильні.
Виростемо ми сильні
Сильні. Та сміливі й мудрі теж.
Та сміливі й мудрі теж.
Як воно у школі буде?
Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди даже дуже видатні.
Бажаний у школі гість.
Та бажаний у школі гість. Мені виконати шість, я радий, як ніколи я йду до школи.
Шість. Так. Будуть вчити.
Будуть вчити, співати, танцювати і співати.
Раз. Ще
Навчаться в світі жити, всіма дітьми дружити.
зі
Кличе дзвоник всіх у клас, приготуймо букварі, називатимуть нас школярики школярі.
Зі словом батька матері тепліше, питання всі тепер легкі. Звертайтеся до них частіше, підтримуйте їх у путі.
Першокласники, вас вітає перша вчителька Тетяна Василівна.
Дорогі дітки, гості, всі присутні. Сьогодні таке важливе свято у вашому житті. Сьогодні день, коли ви вперше прийшли до школи. Дитинства вашого стежинка веде до школи в перший клас, де усім вам знайома людина, перша вчителька чекає на вас. Немов метелики на квіти, злетілися до школи ви, а вчитель прагне вас навчити, щоб були мудрими людьми. Сьогодні, дітки, школа приймає вас у свою велику шкільну родину. І хочу вам вручити посвідчення першокласника і першокласниці. Від сьогодні ви носите почесне звання учня та учениці Сьомацького ліцею. Отже, Березовський Михайлик, вітаю тебе, ти учень Сьомацького ліцею. Підійди, будь ласка. Так, ставай на місце. Кметь Ілля, підходь до мене, будь ласка. Так, Попович Даніїл. Так, є. Білан Анютка. Брицька Софійка. Коломійчук Аня. І Назарчук Валерій. Вітаю вас, ви вже учні і учениці. Ну і щоб трошечки підсолодити вам життя, да, хочу вручити вам ось ці солодкі дзвіночки. Угу. Там один лишній. Ще. Ну і ще хочу побажати, нехай же мирним буде наше небо, нехай сміються діти на землі, нехай квітує, наче маківка Вкраїна, і радість і любов заходить в кожен дім. Добру путь вам, дітки, путь в країну знань.
Сьогодні у нас на святі є особливий гість, це наш отець Володимир, який прийшов благословити, щоб все у нас всіх вдавалося.
Сьогоднішній день хочеться привітати всіх діток, особливо першокласників, які переступили поріг цієї чудової школи, привітати вчителів, випускників. Дорогі дітки, для вас, напевно, в цей особливий військовий час є той старт, але дай Бог, щоб був гарний фініш. І саме для таких, як ви, ми повинні будувати країну. Ви отримали сьогодні такі чудові подарунки від своїх наставників, вчителів, отримали посвідчення першокласника, а також отримали подарунки від випускників. Ті, які пройшли вже цей етап в мирі, спокої, але, на жаль, сьогоднішній їхній фініш у військовому часі є той, що ви саме показали. Як говорила Галина Володимирівна, на вас розбудова нашої країни. І я дуже хочу, щоб цей останній 11-й рік навчання для вас був закінчений на мажорній ноті. Щоб цей акорд дійсно звучав гордо. А ми, батьки, будемо старатися, щоб направду закінчилася ця війна. І щоб зустріли цей випускний, який для вас буде, очно і разом з перемогою.
Сьогодні свято не тільки у першокласників. Останній раз на святі першого дзвоника присутні учні 11 класу.
Шановні випускники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так 10 років тому, щасливі та схвильовані, з татами і мамами за руку ви переступили поріг школи.
Нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком копіткої праці, роздумів, духовного зростання.
Любі першокласники, ось настав той день і час, коли ви йдете у перший клас, ви стали на поріг нового, щоб скласти долю до складного.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Учися, першокласнику, відкривай науки світ, нехай буде мрінням радісним науку твій політ.
Будь добрим, відданим та щасливим. Старших своїх поважай, навчися мови рідної та люби свій рідний край.
Анечка, вставай тут, де стояла. Так. А тепер кожен учень подзвонить собі. Давайте. Голосно дзвони. Добре. Передавай Анютці. Добре. От так. Іллі передавай. Валерія, дзвони добре. Так, Даня. От так добре, добре. Молодець, ще я подзвоню.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою.
На перший урок запрошуються наші
Ручку таку на себе.